482. Наче всього три цифри на штрих-коді, але насправді все набагато цікавіше. Адже коли ми купуємо те, що зроблено в Україні, всі в плюсі. 482. Зроблено в Україні. Сьогодні ми дізнаємось, як шиються штани,
Весь естонський парламент ходить в наших штанах.
як працювати з Європою, в чому наші переваги.
Бізнес в Європі, він ведеться трошки інакше, ніж в Україні.
Чи можливо
Збудувати фабрику в Україні без корупційної складової.
і взагалі, чому варто купувати українське?
Чудова рушійна сила економіки.
Адже коли ми купуємо наше, майже 40% від вартості повертається до держави і дає більше можливостей для підтримки наших міст. До речі, чи відомо вам, що раніше штани були не одним елементом одягу, а двома окремими штанами, які кріпилися до поясу за допомогою мотузок. Саме тому ми кажемо пара штанів, хоча по факту штани одні. От такої. Знайомтесь, швейне підприємство «Леся» на честь Лесі Українки. Компанія знаходиться в Звягелі, звідки родом наша легенда. Власний бренд «Лагрант», але головний замовник – німецька торгова марка «Бракс». 800 тисяч пар брюк на рік.
Ви знаєте, у нас був доковідний хороший там рекордний рік, коли ми виготовили майже мільйон брюк за рік. Тоді ми виготовляли понад 4 тисячі брюк щоденно. Це було дійсно такі хороші часи, коли ми дуже потужно зростали, амбітні плани будували.
Насправді всі ми розуміємо, як пошити штани. А от як пошити 4 тисячі штук в день, давайте розбиратись. Розкрійна дільниця.
Власне кажучи, тканина зі складу потрапляє сюди. Це машина, яка настелює тканину. Після процесу настелювання відбувається автоматичний розкрій.
Тут прям цілий конвеєр. Я чомусь думав, що буде, як бабусі раніше. Бумажечку викладають, ножицями вирізають. Щось таке. О, отак! Во! Я думаю, я отаке от очікував.
Ну, бачите, у нас є замовлення з клітинкою. Воно невелике, тому нам краще його вирізати вручну.
Ага. А, тому що, щоб клітинка правильно різалась, да?
Так, так, да, саме так.
Щоб малюнок зберігався. Ви вносите власну продукцію? От зараз ці штани на вас, це...
Звичайно. Звичайно. Не тому, що вони для мене обходяться недорого, ні.
Мабуть, тому що вони дуже якісні. Я просто закоханий в ці моделі, в лекала, в тканину, з якою ми виготовляємо. Тканина унікальна. Наші партнери, компанія Лейна Вебер, торгова марка Бракс. Це компанія, яка спеціалізується вже понад 130 років на виготовленні штанів. Доковідний період у них об'єми продаж сягали понад 6 мільйонів штук штанів на рік. У мене є з ними певна домовленість стосовно можливості використання їхніх лекал для внутрішнього ринку з невеличкими змінами. Дизайнерські, щоб вони не були схожими абсолютно на їхній продукт, але не можуть відповідати їхнім посадка, обмірним даним, це не є проблемою. Що стосується матеріалів, також вони надали право своїм постачальникам ексклюзивної тканини для них продати для мене залишки.
Тобто ви робите під їх брендом.
Звичайно, так.
Але є і власний бренд, який робиться з тієї самої тканини, по тим самим лекалам, да? Але коштує, мабуть, дешевше.
Звичайно. Ну, дивіться, у нас високі стандарти якості. І незалежно під якого замовника ми виготовляємо, чи для внутрішнього ринку, чи для європейського замовника, ми не можемо собі дозволити працювати з нижчою якістю. Це зашито в нашу вже тут ментальності компанії, корпоративної культури. Якість – це основне, над чим ми повинні працювати.
А в чому сенс у цієї машини, якщо можуть зробити руками?
Якість, в першу чергу, якість крою. На жаль, людина не може настільки чітко і настільки якісно покроїти виріб, як це зробить машина. Оператор вибирає саме необхідну програму, яка потрібна, і машина починає кроїти.
І він жовтим показує, що зараз вирізає, а зеленим, що вже вирізав. А сіре – це те, що він буде різати. Дуже круто.
Після розкрійного процесу він починає розсортовувати крій, да, тому що є міжлекальні відходи. Покроєні деталі ми складаємо на такі тележки.
Ті самі лекала, та сама тканина. Тобто це по факту речі, які байери їдуть туди, привозять сюди і продають вдвічі дорожче.
Так.
Мені здавалось, бум має бути.
Ну, дивіться.
Українці не довіряють українському виробництву. Чи в чому проблема?
Сегмент ринку. Ми працюємо середній плюс сегмент. Це вже люди, які мають рівень дохідності, ну, вище середнього. І багато з них хоче, крім якості, отримати ще й бірочку. Це важливо, це для багатьох важливо.
Я зрозумів.
Ми навчилися шити якісні продукти, ми ж навчилися високого рівня продуктивності праці. А от з продажем не приділяємо достатньо уваги для того, щоб його продавати на території України. У нас є декілька своїх власних магазинів, скажімо так, партнерських магазинів, де частні підприємці продають нашу продукцію. Один магазин у нас є біля фабрики, при фабриці. Час від часу компанію відвідують наші парламентарі, можновладці. З великим задоволенням презентуємо нашу продукцію. І сьогодні велика частина нашого парламенту входить в наших брюках, в наших штанцях.
Ага.
Ті, хто розуміється на якості і хто з задоволенням готовий презентувати українське, чудово розуміє, що якісний продукт. Скажу більше, весь естонський парламент ходить в наших штанах.
До речі, чи відомо вам, що брюки і штани – це наче одне і те саме, але ні. Штани – це поняття набагато ширше. Адже штани – це і класичні брюки, і брюки кежуал, і чиноси, і флети, і слакси, і джогери, і карго, і джинси, і навіть шаровари. Все це різновиди штанів. Навіть шорти – це короткі штани. Отакої.
Після розкрою у нас відбувається комплектація деталей крою. Крій ми формуємо в пачки. На основі пачок ми друкуємо такі штрих-коди.
Це дуже схоже на пасьянс.
Мабуть.
<laughs> От прям
<laughs> Да, розкласти і не запутати.
розкласти все і не заплутатись.
Цей штрих-код, він містить інформацію про номер замовлення, модель, номер пачки і саме яка це деталька, з якою потрібно працювати. І також, що цікаво, в подальшому для наших швачок, саме оцей штрих-код тут ще містить інформацію про витрату часу, яка необхідна для пошиття тієї чи іншої операції.
Я сам за освітою математик, я люблю цифри. Мені подобається бачити реальну картинку за цифрами. Щоб вона була максимально об'єктивною, показники потрібно знімати якомога швидше, частіше і максимально об'єктивно. Кожна одиниця нашої продукції, яку ми виготовляємо, має свій індивідуальний баркод. Система дозволяє нам обліковувати продуктивність праці, об'єм продукції, який людина виконала, ділянка виконала, команда, група. Це все дає можливість бачити в онлайн-режимі проходження замовлень по дільниці. Ну і, звичайно, потім ми це все прив'язали до якості. Замовлення 5 тисяч брюк. Над ним працює 120 швачок. Потім через декілька днів контролери на дільниці ВТО відшукали на декількох одиницях дефекти. То хто із цих 10 безпосередньо допустив цей брак, тому що цю саму там пуговицю на 5 тисяч брюк пришивало 10 людей. Ця система дозволяє сказати, що саме цей працівник, ця працівниця на саме ці брюки пришивала цю пуговицю. Тому вона повинна виправити, пришити її в тому місці, де вона повинна бути.
Ой, вибачайте, дівчат, що ми вам заважаємо.
Бачите, ось, зокрема, дрібні деталі, як вони поступають уже в цеха.
Да.
Номер замовлення, колір, номер партії, і пачка така-то така, і кількість штук, яка саме тут знаходиться. Кожна пачечка містить ось цей штрих-кодик. Ці штрих-кода вже і буде знімати швея на швадській дільниці і клеїти на свій робочий листок. В кінці зміни Ці всі листи здаються в бухгалтерію.
Ага.
І бухгалтерія в кінці зміни автоматично сканує. Кожна працівниця за робочий час за 8 годин має зібрати 480 хвилин. Гарні працівники можуть зібрати більше.
480 хвилин саме роботи, да?
Саме роботи, незалежно якої, а саме роботи.
А, все, я зрозумів.
Розумієте, скільки хвилин ти зібрала за робочий час за 8 годин?
Цікаво.
Це і є основою для нарахування заробітної плати і, відповідно, плюс бонуси.
Ефективний час – це коли голка знаходиться в тканині, а все остальне втрати. Брюки, там штанці, які на мені, п'ятикарманні штани, це базова модель, виготовляється на компанії в швейній дільниці 23 хвилини приблизно. Ми зробили такий невеличкий експеримент, ми відзняли всі процеси, порахували тільки саме той ефективний час, і коли голка знаходиться безпосередньо в тканині.
Шиє.
Коли шиє, да. Як ви думаєте, скільки потрібно такого ефективного часу для таких одних штанів?
Ну, вдвічі менше.
Майже 8 хвилин потрібно для того, щоб виготовити ці брюки.
Це інше, це підготовка, скласти.
Так. 2/3 часу уходить на такі от речі. Тому задача ефективного менеджера – це оптимізувати оці всі, так японці називають муда. Це втрати на підприємстві. І якщо їх мінімізувати, то підприємство буде максимально ефективним, якщо обрати цю муду.
Ну, ось і наша вже швацька дільниця. Саме тут і розпочинається процес пошиття виробів.
Це працює як конвеєр, да? Тобто сюди приїхали заготовки, перша швачка робить там з'єднання, операцію, передає далі.
Абсолютно. Абсолютно. Одну саме так передає наступній і передає наступній. Що тут дуже важливо, щоб, в принципі, всі вони виконували однакову кількість виробів, щоб у нас не було нагромадження на лінії.
Угу. І ще, звісно, от видно, що вони всі трішки поспішають, не гаять час, не гаять час.
Вони поспішають, тому що вони знають, що вони повинні зібрати своїх 480 хвилин на протязі робочого дня.
Я бачив, у вас там на виробництві є школа швачок. Невже в нас нема професійних швачок, і їх треба все одно ще довчити?
Недостатньо. На жаль, професія швачки не сама популярна. І небагато молоді мають бажання, мріють працювати швачками. Сьогодні є такі чудові професії, як блогери і інші.
Де всі намагаються себе там реалізувати. Професія швачки вона досить нелегка. І, на жаль, все ще не така вона престижна, як нам хотілося. Ми навчаємо не дітей після школи, ми навчаємо людей більш зрілого віку, які намагалися себе відшукати в інших галузях, в інших напрямках. Але в силу тих чи інших причин це їм не вдалося. Потім вони згадали, що, можливо, хтось щось в школі вчив, чи в училищі десь була якась швацька справа, чи хтось просто вдома любить шити. І взагалі просто стабільна компанія з щотижневою системою виплати заробітної плати, з офіційним працевлаштуванням, з повним соцпакетом.
Угу.
То чому б не піти, не попрацювати тут? Тому ми створили для себе так називаємо тренінг-центр, учбовий клас. Досить цікава, унікальна методологія розробили, де на протязі 3 тижнів надає можливість вивчити базові речі для потенційної швачки. Ми соціально відповідальна компанія. Ви знаєте, ми з 2005 року працюємо з німцями. Ми настільки прониклися їхньою філософією, ми не можемо собі представити, як можна працювати інакше. Тобто для нас соціальні стандарти мають дуже велике значення. Ми гордимося тим, що ми платимо податки, тому що це заробітні плати вчителів, лікарів, взагалі всього державного сектору, не говорячи там про якісь інші речі, які отримуються. Кожен рік ми отримуємо подяку за це, як найкращий платник податків. Коли ми отримали її вперше, мій німецький партнер сказав, мабуть, ми найбільше лохи. Я кажу, чому? Кажу, ну є ж компанії значно з більшим оборотом, з доходом більшим, а податки платять менше.
Вся лінія, вона поділена на команди. Кожна команда має свого лідера. Власне кажучи, команда Smile спочатку зміни там 342 одиниці пошила.
А для чого ця система з командами, з лідерами? Це мотивує?
Команда знає, що вони повинні зібрати свої хвилини. Одна чи дві людини відсутні, там, наприклад, захворіли. Да?
Угу.
Це мотивує інших працівників працювати і також пересісти на ту операцію, де немає моєї коліжанки, і виконати цей план моєї команди.
Угу.
І отримати бонус, мій командний бонус.
Я дивлюсь, у вас бонуси всюди.
Да.
Перепрацював бонус.
Да. Ми любимо бонуси, тому що це дуже гарно мотивує і стимулює людей.
Ми зайшли сюди, мені здалося, що дівчата роблять майже все однакове. А коли походили, я дивлюсь, тут одна процедура, тут зовсім інша машина.
Саме так.
Дуже цікаво це відбувається, так магічно. Правду кажуть, можна вічно спостерігати за тим, як люди працюють.
Ми були одними з перших, хто почав виготовляти продукцію в сегменті casual. До 2005 року не було масового виробництва кежуальної продукції, тому що не було самої технології прання. За радянських часів, в Радянському Союзі ми всі сходили в класичному одязі. Класичні костюми, класичні сорочки. Весь світ виготовляв продукцію в форматі casual, а Україна продовжила виготовляти класичний одяг.
Хочу зрозуміти, а чим відрізняється casual від класики? Причому тут прання?
Класичний костюм, стрілочки – це тканина, матеріали інші.
Так.
Це шерсть, поліестер, тобто інші матеріали, які використовуються для виготовлення класичного одягу. Бавовна, до якої ми так всі зараз звикли, яка нам подобається, для того, щоб мати приємні тактильні відчуття, щоб мати презентабельний вигляд, вона повинна пройти етап термічної обробки, так зване прання, виварювання. Ви пам'ятаєте, коли джинси виварювали? Да, такої технології не було.
Да.
Багато різних речей можна досягнути за допомогою такого прання. І в Україні не було технології прання. Тобто ніхто цим не займався, тому що це, чесно кажучи, досить складний технологічний процес і досить висока вартість інвестицій саме в цю технологію. Домовленість з моїм німецьким партнером нинішнім на той період часу була наступна, що я допоможу їм збудувати фабрику в Україні без корупційної складової, а вони дадуть мені технологію виробництва брюк. Це було нашою угодою. Для них була передумова, вони боялись України, що вони не будуть інвестувати кошти, якщо земля не буде їхньою власністю.
Угу.
А продаж землі іноземцям у нас був в країні і залишався заборонений, залишається, тільки за окремим дорученням Кабінету міністрів. Мені вдалося пройти 4 міністерства, кучу комітетів, отримати всі необхідні підписи. В результаті віце-прем'єр дав дозвіл на продаж землі іноземним інвесторам в місті Новоград-Волинський до періоду часу. Зараз міст Звягель, тоді був Новоград-Волинський. І при цьому мої партнери, не я, ми не занесли жодного конверта, ми не потратили жодної копійки грошей на якісь нецільовий, скажімо так.
Угу.
Мені вдалося отримати всі необхідні підписи, а мої партнери повірили в те, що в Україні можна збудувати бізнес без корупційної складової.
Пройшло 20 років. Можливо це?
Звичайно. Мій принцип особисто, принцип моєї компанії – нульова толерантність до корупції. І вже у 2005 році ми розпочали виробництво. Збудували нову фабрику, на той період часу було інвестовано близько 6 мільйонів євро.
Наразі ми на дільниці вологотеплової обробки.
Вологотеплової обробки.
Теплової обробки. Після прання наші штанці приходять сюди. Тут ми ставимо гудзики, блочки, відрізаємо нитки, фіналізуємо штанці і, відповідно, перевіряємо якість.
Фіналізуємо, да?
І в плані перевірки якості ми створили власний продукт, який нам допомагає і спрощує роботу наших контролерів по якості.
Можна нескромне питання?
Звичайно.
А на що воно вам треба було? Поясню. Починається війна, ви успішний підприємець, у якого є можливість, в принципі, працюючи з закордонними замовниками, поїхати і почати там спочатку, і маючи замовлення, це не важко. Знаю дурне питання, але хочу почути відповідь.
Ви знаєте, я собі таке запитання не задавав. У мене не було цього запитання взагалі в голові жодного дня. Я проживав в Житомирі за декілька кілометрів від нашого військового аеропорту Озерне. Звичайно, о четвертій ночі я проснувся від гучних вибухів і з розумінням, що вже все почалося. Першою справою приїхати на компанію. У мене була основна задача – це заспокоїти моїх працівників. Друга моя думка, яка потрібна була, це виконати всі взяті зобов'язання перед нашими європейськими партнерами. Ну і коли з'явилась можливість прийняти активну участь в обороні держави, тобто під виглядом виготовлення різної військової амуніції, це було, знаєте, великим таким моральним задоволенням для всього колектива. Ми працювали 7 днів на тиждень, без вихідних, по 10 годин. Розгрузки, пов'язки, аптечки, зброски, КЛП. Тобто ми шили дуже багато чого, одягали здебільшого тероборону.
Я знаю, що у той час була дуже, дуже великий дефіцит оцієї хакі тканини.
Угу.
Вона у вас була? Чи...
Ні, ми ніколи не шили військову амуніцію, у нас нічого не було придатно для військових. Перші дні ми мали високоякісну тканину, італійську тканину для брюк, і ми шили з них розгрузки. І навіть тут місцеві хлопці пустили таку, знаєте, мем, що розгрузки від Армані.
Як на вашу думку, в чому сила України?
Мабуть, я сказав би в людях. Я вважаю, що основна наша сила, наше надбання – це наші люди. Працьовиті, розумні, високотолерантні, доброзичливі. Тобто це основна конкурентна перевага України на світовому ринку.
Люди – наша найбільша цінність, наша найбільша конкурентна перевага. Так.